Упродовж чотирьох днів ми з вами неодноразово казали, наскільки важлива особистість в особистому бренді, в особистому блогу. І нарешті ми переходимо до практичного уроку, де ми з вами обговоримо, як же цю нам особистість відкрити. Взагалі, особистий контент, в нього мета е, прив'язати вас як особистість до аудиторії і сформувати довіру до вас як до людини, як до експерта, і це все вже транслюється на ваш продукт. Якщо є довіра до вас, як до людини, якщо є довіра до вас, як до експерта, то ваш продукт будуть купувати, тому що довіра буде до цього продукту, що він дійсно якісний. Чому такий контент взагалі має бути? Тому що люди протягом усієї своєї історії підсвідомо звикли довіряти людям, а не чомусь неживому. Тому вам треба розкритися у своєму блозі так, щоб ваша особистість залучала тих, хто розділяє ваші погляди на життя. Це є ваша цільова аудиторія, яка буде у вас купувати на високі чеки. Насправді, як це формувати? По-перше, вам потрібно транслювати ваші цінності, ваші цілі, ваші плани, ваші мрії. Це потрібно все транслювати, розкривати. Особисті якості, вони можуть бути як позитивними, так і негативними, тому що ви жива людина і ви відчуваєте різний спектр почуттів. Також ви маєте показувати свій спосіб життя, свій лайфстайл, який він є, який він може бути, який ви можете собі спланувати. Ну і, звісно, це мають бути ваші хобі, до яких ви тягнетесь, до яких ви розвиваєтеся і так далі. Також це має бути трансляція вашого оточення, можливо, вашої сім'ї, якщо ви це бажаєте зробити. Це може бути як напряму, коли ви свою сім'ю показуєте, це може бути напряму, коли ви просто про свою сім'ю розповідаєте. Це так само транслю... трансляція своєї сім'ї. Також це трансляція ваших думок, ваших інсайдів, ваших розумінь, ваших емоцій, вашого стану в даний момент, який так само необхідно транслювати, щоб ця довіра виросла. Також ваше ставлення до певних речей. Про що розповідати для того, щоб розкрити свою особистість в своєму блозові? По-перше, вам потрібно розповідати про ваші цінності і як вони проявляються. Вони можуть проявлятися як в особистих якихось стосунках, вони можуть проявлятися в роботі, і ви усі такі спектр проявлення ваших цінностей маєте розкривати в ту користь, яка вам буде необхідна. По-друге, ви можете розповідати про те, що мотивує вас на роботу, де ви берете заряд енергії, плюс кейс або відгук про вашу роботу сюди ж додати. Це має бути ваше найпотужніше переконання у житті, як до нього прийшли, як це впливає на вашу роботу. Розумієте, наскільки тут сильно переплітається Вашу особистість з вашою експертністю. Ваша експертність завжди має проходити через призму вашої особистості. Тоді це людям буде дійсно цікаво. То це дійсно будуть люди дивитися, якщо ви будете це робити. Також ваше ставлення, можливо, до подорожей, що це для вас, де ви були, де хочете побудувати, що ви відчуваєте, що ви не терпите у людях, чому, як це зрозуміли. Можливо, тому що це віддзеркалення вас, і ви не можете терпіти у людей, коли вони е, не дотримуються своїх дедлайнів, тому ви їм це ненавидите і собі цього не дозволяєте. І це так само, як ви бачите, переплітається щільно з експертністю і особистістю. Ну і, звісно ж, баланс між роботою та особистим життям у вас, як він відбувається, як чогось досягли, якщо ні, що заважає вам чогось досягнути. Також ви можете розповісти про щось найскладніше на початку вашого шляху до того періоду, коли ви вже зараз до чогось прийшли. Також ви можете розповісти про щось найскладніше на початку вашого шляху до того періоду, коли ви вже зараз до чогось прийшли. Ваша мета, до якої ви зараз ідете, ваше ставлення, можливо, до школи, як минув ваш час, чи хотіли би повернутися, що ви терпите у людях, чому, як ви це зрозуміли, як відбувається ваш робочий день. Знаєте, це таке розкриття особистості, це ніби сходити до психолога, але ваш психолог – це ваша аудиторія, перед якою ви, як чистий такий лист, відкриваєтеся, і насправді саме така щирість і цінується.